Попри те, що Київщина була звільнена від російських окупантів близько року тому, вибухонебезпечні предмети тут знаходять доволі часто і зараз. Тетяна Літвінова зняла про це гарний сюжет. Давайте подивимося, бо це важливо для життя.
Мільярди доларів та десятки років необхідні для розмінування України. Тисячі квадратних кілометрів наших просторів потребують перевірки саперів.
174 тисячі квадратних кілометрів потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. Люди мають про це пам'ятати. І у нас фактично кожного дня приходять повідомлення про надзвичайні випадки, коли люди травмуються або гинуть на мінах та боєприпасах, на розірваних боєприпасах.
Попри те, що Київщина була звільнена від російських окупантів близько року тому, вибухонебезпечні предмети тут знаходять доволі часто. Їх знешкоджують, зокрема, і вибухотехніки Нацполіції.
Готов.
Серією керованих вибухів знешкоджено близько сотні боєприпасів та дві протитанкові міни. Усе це було знайдене на Київщині упродовж останнього тижня.
За останній тиждень ми лише маємо два випадки, коли люди майже ось потрапили на міни. Один із чоловіків був у Вишгородському районі, пішов у ліс, натрапив на протитанкову гранату. Поряд знаходилось ще чотири протитанкові міни. Він ледь не загинув. А один із фермерів в Броварському районі поїхав обробляти землю і натрапив на протитанкову міну. Поряд ми знайшли ще 10. Тобто небезпека триває.
У поліції та ДСНС наголошують, громадянам варто утриматися від прогулянок лісовою місцевістю.
Попри те, що ми вже маємо рік після деокупації Київської області, в трьох районах Київщини, а це Броварський, Бучанський і Вишгородський райони, досі є небезпека для людей. Ми розуміємо, що зараз будуть весняні свята, що піде літо, люди будуть йти на шашлики, шукати місце для пікніків. І ми усіх закликаємо, щоб вони були максимально обережні.
Міни ПФМ.
Особливо небезпечні протипіхотні міни, замасковані під навколишнє середовище.
Це міни муляжі і одна із мін, яка спрацювала. Ці міни як коричневі, так і зелені. Як ви бачите, якщо їх положити в траву, що зелену, що цю коричневу, вона дуже добре маскується із листям, із травою. Їх майже непомітно в цій траві.
Також під забороною користування водоймами.
Водойми, які активно використовуються для відпочинку, це як Гостомель, Буча, Ірпінь, вони були перевірені фахівцями теж водолазної служби. Але ми ж розуміємо, що на території області є ще і на території інших областей дуже багато є акваторій, це водосховища, які там тисячі квадратних кілометрів, які перевірити практично неможливо.
Сьогодні Україну називають найзамінованішою країною світу. Ще до повномасштабного вторгнення Росії ця статистика була і так тривожною.
За такою там для нас критичною статистикою, як кількість постраждалих від мін та вибухонебезпечних предметів, ось окремо, я не кажу там постраждалих в збройному конфлікті, а саме від мін та ВНП, Україна була ще до 24 лютого на четвертому місці після Афганістану, Малі, Ємену. Ну, це говорить про те, що проблема колосальна. То зараз ми розуміємо, що масштаби, скажімо так, цієї трагедії збільшились там в 20 разів, якщо не більше.
Нині вибухотехніки у першу чергу займаються розмінуванням об'єктів інфраструктури.
Розміновувались повністю всі об'єкти інфраструктури, життєзабезпечення, соціальні об'єкти, всі вони перевірені, це і дороги, вони всі перевірені і безпечні. Але ж розуміємо ми, що лісові масиви, вони досить обширні і перевірити їх неможливо ще десятки років. Поки немає необхідності для того, щоб перевіряти гектари лісів, тому що ще є поля, скажімо так, ще є ті ж самі території Харківської, Херсонської, Миколаївської області, де фактично і наразі тривають бойові дії, постійні обстріли, тому саме, скажімо так, посилені піротехнічні розрахунки, в які входять фахівці з усіх куточків України, вони працюють там.
Тобто зараз підрозділи ДСНС та поліції займаються оперативним розмінуванням. Гуманітарне розмінування буде наступним етапом.
Гарантії безпеки та якості надає от якраз другий вид розмінування, який називається гуманітарне розмінування, який більш тривалий по часу, який має певні процедури і який виконує лише сертифіковані оператори протимінної діяльності, яких теж моніторить держава, як вони це роблять.
Скільки часу потрібно для гуманітарного розмінування, яке дозволить вважати деокуповані території безпечними, сказати складно. Уже сьогодні мова йде про десятки років. Усе залежить від тривалості бойових дій, а також фінансування. За останніми оцінками, воно коштуватиме 37 мільярдів доларів. Заміновані поля також б'ють по економіці і без того послаблені війною. А складна процедура розмінування потребує тривалого часу.
Не всі зараз до сих пір розуміють складність цієї всієї проблеми. І не всі розуміють, що треба інколи просто чекати. І знаєте, і обробка цієї землі, да, яка там може коштувати коштам, там, роботи, там, ну, втрати бізнесу, ми це все розуміємо, але вона не коштує все ж таки здоров'я та життя наших громадян.
У разі, якщо ви помітили вибухонебезпечний або підозрілий предмет, існують три прості правила: не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Станом на грудень минулого року за час повномасштабної російської агресії майже 600 цивільних українців загинули або були поранені саме через міни та інші вибухонебезпечні предмети.
Продовжуємо наш ефір 13:45. Зараз будемо говорити про цю та інші теми з нашим наступним гостем.
Ігор Молодан долучається, експерт Асоціації саперів України. Ігорю, вітаємо вас. Христос воскрес!
Так, воістину воскрес. Добрий день.
600, офіційна статистика дає цю цифру, 600 українців загинули вже від саме вибухонебезпечних предметів в Україні. Скільки зараз є масштабною ця проблема? Пам'ятаю, ви після звільнення Київщини казали, що там скільки треба, 10 років, да, для розмінування. Що можна сказати вже через рік після звільнення?
Ну, почнемо з того, що майже кожного тижня є декілька випадків от саме підриву на вибухонебезпечних предметів саме в регіонах, там, де велися активні бойові дії, на деокупованих територіях. Тобто, і це така жахлива статистика, на жаль, і звичайно, що шлях наш до, скажімо, повної безпеки буде дуже-дуже важким і тривалим. Це десятиліття. Ну, наразі сказати точну там дату, коли останній снаряд або небезпечний предмет буде вилучений з землі, ну, ніхто не зможе і не скаже, бо навіть ще з Другої світової, з Першої світової війни знаходять такі знахідки, і вони вибухають, і люди гинуть навіть. То що казати вже про сучасне озброєння і про ті масштаби, які зараз відбуваються. А відбуваються зараз по статистиці, тобто кожного дня, майже 20 тисяч і більше боєприпасів випускається з тієї чи іншої сторони, і 25 десь приблизно відсотків їх не спрацьовує по різним причинам. Тобто вони залишаються в землі, і це тисячі снарядів, вибухонебезпечних предметів, інших ракет і тому інше. Вони залишаються в землі. І це попри те, що ще й мінуються ці території. Тобто, звичайно, що на лінії зіткнення, на окупованих територіях, деокупованих територіях, це проблема дуже велика і дуже потужна.
Ігорю, скажіть, будь ласка, якісь рекомендації для наших глядачів? Ми знаємо, що Великдень – це завжди хочеться десь вийти на природу, ну, різна там погода, наче не дуже холодно, можливо, люди десь там потягнуть кудись в ліс чи на прибережні зони. Є якісь рекомендації, як поводитися, чи краще взагалі не ходити зараз на природу, особливо там, де була окупація або пройшли вороги?
Це так, зрозуміло. Все залежить від місцевості, тобто і від місцевої влади. В адміністрації на місцях повинні доводити людям, де саме небезпека, де ходити не можна, де вже розміновано. Тобто така інформація повинна бути або на офіційних сайтах, або десь вивішуватися біля сільських, міських рад, тобто щоб люди знали, де їм можна перебувати, де не можна перебувати, де безпечно, де небезпечно. Ну і звичайно, що встановлювати в небезпечних місцях відповідні таблички, тобто які затверджені, тобто і людям треба виконувати ці правила. По-перше, це не чіпати ці таблички, не збивати їх, не переносити, бо це життя інших людей, які ось потраплять на цю небезпечну територію. Ну і звичайно, що не ходити на ті території, де місцева влада забороняє ходити, бо дійсно території заміновані дуже, дуже ретельно, дуже щільно, і тому, звичайно, що якщо хтось там піде десь на небезпечну ділянку зайде, то може бути і трагедія.
Які найбільш популярні оці міни, найбільше всіяно ними?
Я б не сказав би так, як популярні, скажімо так, але звичайно, що протипіхотні міни, вони найбільш небезпечні, і ті міни, які встановлюються мінерами, їх фактично неможливо побачити, бо вони знаходяться в землі, ретельно заміновані, практично для цього вони і предназначені, тобто, але є ще міни пелюстки, вони теж небезпечні, тим, що вони мінуються з повітря, дистанційне мінування, і на лінії зіткнення таких випадків вже велика кількість, тобто на всіх населених пунктах, біля яких зараз відбуваються бойові дії, їх вже розсипана велика кількість. І зауважу на тому, що якщо ми бачимо хоч одну міну пелюстку, тобто вона ось схожа як долоня, розміром як долоня до 14 сантиметрів, таку міну не можна чіпати, і треба теж пам'ятати, що навкруги будуть десятки, сотні, навіть якщо ми таких мін не бачимо, вони можуть бути і в траві, і в листі, і в пилюки, і в багнюки, і в піску, і в воді, і навіть на деревах чіплятися. Їх буде навкруги велика кількість. Тому, якщо ми побачимо хоч одну таку міну, то зазвичай, що навкруги буде велика кількість, і це треба теж враховувати під час ось саме своєї, скажімо, небезпечної поведінки або безпечної поведінки. Тому ми радимо відходити на зворотній бік, тобто повертатися по своїм слідам і з безпечної відстані вже маркувати місцевість, тобто не маркувати в безпосередній близькості біля небезпечних предметів. Ну, по-перше, тому що вони можуть спрацювати в будь-який момент, тобто ми не знаємо, що саме може їх зініціювати. По-друге, у деяких мін є самоліквідатори, вони теж можуть спрацювати саме під час того, що ми будемо ходити поруч і ставити якісь маркери. І по-третє, це те, що можуть бути поруч і інші міни, і, звичайно, що це небезпечно. Тому повертаємося по своїм слідах і вже з безпечної відстані, далі 100 метрів, можемо маркерувати напрямок на ці вибухонебезпечні предмети, ну і телефонувати, звичайно, що за номером 101, тобто повідомляти.
А поясніть, будь ласка, що вони можуть самоліквідовуватися. Вони реагують на рух довкола себе і там датчики якісь?
Є такі, але самоліквідатор – це мається на увазі той, що вставляється в міну, і вона через певний час сама підривається. Тобто, незалежності, є хтось поруч або нема хтось поруч. І тут ще така є ну, підступна річ, що може цей самоліквідатор бути десь, ну, не спрацювати своєчасно, бо, як правило, це до 72 годин десь повинна спрацювати, але може десь бути якась затримка і може там ще через декілька діб, але спрацювати. Тому, звичайно, що це треба теж враховувати і не перебувати, не стояти поруч з вибухонебезпечними предметами. Тобто за декілька ось секунд, як тільки ми побачили, треба відразу відходити у зворотній бік, звідки прийшли, максимально по своїм слідам.
Який найбільше забруднений регіон, хоча б область України, на вашу думку, зараз?
Зараз всі регіони, ну, звичайно, що найбільш забруднені це там, де велися тривалий час, чим більше, скажімо, час тривають ті бойові дії, тим, звичайно, що там більше забруднена територія, це як Херсонщина, це і Донеччина, Луганщина, тобто в тих місцях, Запоріжжя, тобто де зараз ведуться активні бойові дії, вони зазвичай, що вже за рік настільки забруднені цими вибухонебезпечними предметами, які не розірвалися, які знаходяться і в землі, і, в принципі, із-за того, що ведуться активні бойові дії, то і розміновувати ці ділянки, скажімо, небезпечно, то, звичайно, що там ось вони залишаються у великій кількості. Сумську, Чернігівську, Київську, Харківську область вже почали розміновувати, як і Миколаївську, як, в принципі, і Херсонську. І, звичайно, що для цього треба багато, як було сказано вище, багато часу, багато грошей і багато техніки, людей. Тобто, звичайно, що це проблема дуже на роки, скажімо, дуже така велика проблема для нас.
Пане Ігоре, чи всі міни можна виявити металошукачем, чи є пластикові якісь міни, які металошукачем не ідентифікуються?
Ну, як правило, навіть і в пластикових мінах є металеві якісь деталі, скажімо, і спеціальні металошукачі, тобто ті, які використовують безпосередньо сапери, тобто вони, звичайно, що їх побачать. Тобто тут проблем в цьому не буде. У нас є потужна, скажімо, там, ідентифікатори цих мін, тому, звичайно, що побачити зможемо.
Чи як ви прогнозуєте, чи металошукачі, ну я раніше їми користувалися ними тільки ці чорні археологи, будуть популярним товаром на ринку комерційних, так би мовити, послуг після завершення війни і можливо, під час війни?
Ну, я так би не сказав. Ну, по-перше, тому що побутові металошукачі, вони оці самі міни, в яких там мало, скажімо, металевих часток, можуть і не побачити. Тобто там працюють спеціалісти, працюють з професійним обладнанням. Тому, в принципі, а шукати десь якісь снаряди в землі, ну, я взагалі не бачу в цьому сенсу, здорового глузду, тому, звичайно, що я не...
Ні, я маю на увазі, вийшли люди до лісу на шашлики для того, щоб цю галявину десь там вони будуть сидіти, використати спочатку металошукачем пройтися, а потім вже стисло прошу, а потім відпочивати.
Ну, для цього треба мати досвід, а ті, у кого є досвід, і вже металошукачі мають. Тому, звичайно, що пересічний громадянин, який буде брати такі металошукачі, то він зможе, скажімо так, не зможе забезпечити повної безпеки.
Дякуємо вам. Ігор Молодан, експерт Асоціації саперів України.
Дякуємо.
Дуже вам дякуємо за цю важливу інформацію в нашому ефірі. Далі ще один.